Всім привіт! З вами зірка рукоділля Тетяна. І сьогодні я хочу показати, як я шию ось такі трусики для ляльки Паола Рейна стандартного розміру 31-33 см. Список необхідних матеріалів ви знайдете внизу в описі під цим відео. Тканину я використовую синтетичну, як вона називається, я поняття не маю, але вона дуже добре тягнеться і края тканини не осипаються. Посилання на викрійку в Пінтересті я також залишила внизу в описі під цим відео. Ви можете зберегти зображення і роздрукувати його. Тканина тягнеться ось так, бачите? Кладу її виворітною стороною догори, прикладаю викрійку і обводжу її олівцем. Я обвела олівцем, тепер складаю тканину вдвоє, лицева частина до лицевої, скріплюю булавками. Тепер зшиваю деталі на швейній машині, починаючи звідси і закінчуючи тут, і з цього боку так само. Робота з такими тканинами потребує попереднього встановлення на швейну машину голки та лапки для шиття трикотажу. При пошитті даного виробу я рекомендую користуватися ножною педаллю. Не забувайте початок та кінець швейного рядка закріплювати реверсом або спеціальною кнопочкою на швейній машині, якщо у вас така є. Тепер потрібно вирізати. В цьому місці я теж розрізаю. Тепер робимо надрізи у місцях згину. І вивертаємо. Тепер складаємо ось таким чином, щоб шов сходився зі швом. Скріплюємо ось так.
Скріплюємо булавками. Ось тут, бачите, не захопили, потрібно захопити, щоб він був розгладжений. Ось тут скріплюю булавкою. Тепер потрібно прошити на швейній машині звідси і сюди. Коли я прошию, з цього боку зроблю аналогічно. Трусики майже готові. Тепер нам потрібно розгладити ось тут шов і скласти ось так. З цього боку так само розгладжуємо і підгортаємо. Тепер складаємо шов до шва і скріплюємо булавкою. Тепер так само робимо і з цього боку. Розгладжуємо шов. Тепер я по всьому кругу підгортаю тканину всередину з двох боків і скріплюю булавками. Важливо звертати увагу, щоб довжина була однакова. Для того, щоб просунути у звичайну голку еластичну нитку, потрібно спочатку зробити ось таку петлю з подвійної нитки і просунути її у вушко голки. Ось таким чином. Потім в цю петлю просунути еластичну нитку і зробіть ось так. Готово. Тепер по кругу потрібно зшити прихованим швом. Зшиватиму я еластичною ниткою. Я заправила її в голку, на кінці зав'язала вузол і починаю шити з оцього місця збоку, там, де у мене шов. Проколюю тут. І основне, для того, щоб шов був акуратним, важливо другий прокол зробити на тому ж рівні, де і перший я зробила.
І так само слідуючий прокол я роблю на тому ж рівні, де зробила попередній. Не скошую тут або тут. Ось так. Це запорука красивого верху трусиків. Помірно затягую, не дуже сильно. Ну і так по всьому кругу. Ось можете полюбуватися, бачите, я не на одному рівні зробила прокол, і тепер, коли затягую, воно вже видно. Погляньте, як тут що виглядає, і тут уже картинка міняється. Тому я зараз витягну і перероблю. Я вже дошила. Залишилось тільки зав'язати вузол. Я його постараюсь зав'язати десь, бачите, в глибині, щоб він не стирчав і не псував вигляд виробу. Нитка трохи розкашлатилась, але вона витримала. І ще один зав'яжу. Петля, а в петлю просаджую нитку і затягую. Тепер ховаю нитку між прошарками тканини, просовую між прошарками тканини, трішки натягую та відрізаю. Трусики готові. Ось такий результат маємо. Ось ця полоска не розгладжується. Білої тканини на маєчку у мене не вистачило, тому я пошила зелену з білими бретельками. Так теж, мені здається, гарно виглядає. А ви поставте моєму відео значок «Подобається», напишіть якийсь приємний коментар та до нових зустрічей!